Що можуть уявляти собі пацієнти, коли думають про операційну? Хірургів, яскраві лампи, операційний стіл, стерильність. Скоріш за все, пацієнти думають про свою безпеку, і ці думки їх дійсно лякають. Саме тому нас хвилює максимальна безпека та комфорт пацієнта в операційній. І ми спробуємо розвіяти всі ваші страхи та сумніви перед оперативним лікуванням. Якість операційних ламп впливає на те, наскільки чітко хірург бачить ту зону, що оперує. Очі хірурга не повинні втомлюватись, а тінь не повинна з'являтись навіть на мить. Отже, наші операційні оснащені надсучасними лампами найкращого виробника Trumpf, зроблені за революційною технологією і характеризуються найкращою глибиною освітлення, яка дозволяє оперувати на необхідній глибині при невеликому розрізі. Світильник не залишає тінь. Це надважливо для хірурга та дозволяє йому робити надточні рухи у максимально потрібному місці. Лампи легко пересуваються, а керувати ними можна навіть з планшету. Консолі – це мозок та живлення операційної. Наші операційні оснащені найкращими операційними консолями американського виробника Hillrom. Вони легко пересуваються та полегшують роботу хірургічної команди. Підвісні системи забезпечують живлення та підключення всієї апаратури, інформаційну роботу анестезіологічного та хірургічного обладнання, автоматичну подачу стерильних медичних газів, кисню, вуглекислого газу, стисненого повітря та вакууму. А найголовніше, вони усувають ризик ненавмисного відключення медичного обладнання під час операції, перетискання шлангів із життєво важливим містом, падіння і травмування персоналу в операційній. Операційний стіл. Він повинен бути максимально комфортним та надійним для пацієнта і забезпечувати максимальний доступ та функціональність для лікаря. В наших операційних встановлено найкращі столи виробника Hillrom, які мають надійну фіксацію пацієнта, протипролежневі та декомпресійні властивості, забезпечують хірургу максимально можливі кути нахилу та будь-яке положення пацієнта під час операції, мають потужні акумулятори з запасом роботи більше 8 годин. В операційних UniClinic стерильно все, навіть повітря. І пацієнт повністю захищений від попадання ззовні будь-якої інфекції, бактерій, вірусів тощо. Як це можливо? Спроєктована та вбудована в стелю система ламінарного потоку забезпечує постійний забір повітря із операційної і повертає в операційну знезаражене повітря. Ця циркуляція відбувається по периметру операційного столу, аби навколо пацієнта було абсолютно стерильне повітря. Стерильність наших операційних забезпечується не лише усередині. Ми повністю виключили проникнення нестерильного повітря ззовні до операційної. Це стало можливим завдяки герметичним розсувним дверям, які відкриваються жестом стерильної руки хірурга а закриваються автоматично. По-друге, система вентиляції створює надлишок тиску стерильного повітря, а вбудована система клімат-контролю забезпечує постійну підтримку необхідної температури і вологості в операційних. Тепер в Запоріжжі доступна така хірургія, яка буде надавати впевненості пацієнтам, що оперативне лікування може бути комфортним, високоякісним та безпечним.